Вітаємо вас, пані та панове!
З вами КонтрПропаганда.
Тиждень, що минув, вперше за тривалий час був насичений не тільки цікавими, але і приємними подіями.
І так дійсно, нам відомо, що відбувається в Курській області, але допоки про це не скажуть офіційні джерела, ми також мовчимо.
І вам рекомендуємо робити так само.
Однак просто стояти і мовчати в кадрі – це якось несолідно. Тож ми все одно підготували вам підбірку цікавих історій, які ви могли пропустити.
Тож беремо попкорн, вмощуємося зручненько і поїхали.
Старші люди, певно, пам'ятають, а молодші можуть загуглити. Анекдот про ложечки знайшлись, але осадочок лишився. Історія з розпалюванням антимігрантських настроїв у Великобританії має з цим старим одеським анекдотом багато спільного. Методика проста. Беремо резонансну подію чи злочин і, не надаючи ані доказів, ані фактів, звинувачуємо в ньому того, хто нам не подобається. Саме в рамках цієї методики російська пропаганда свого часу знаходила український слід в Т Р Ц «Крокус». І точно так само, знов-таки, російська пропаганда знайшла мігрантський слід у британському Саутпорті.
двадцять дев'ятого липня в англійському місті Саутпорт сталася трагедія. Чоловік напав на дитячий танцювальний клуб. Загинули троє дівчаток, ще вісім постраждали. Сайт Channel три Now опублікував ім'я нападника Алі Аль-Шакаті. В Росії, звісно, поглузували на цю тему, пов'язавши злочин з мігрантською кризою в Європі. Заворушення у Великій Британії. Потім з'ясувалося, що злочинця звуть Аксель Рудакубана, і він народився та виріс у Великій Британії. Тобто жодним чином не підпадає під визначення мігрант. Проте було запізно. В країні почалися масові антимігрантські заворушення. Насправді, кампанія у соцмережах зіграла важливу роль у підбурюванні до насильства. Повідомлення про вбивство одразу підхопили акаунти, пов'язані з Росією, і засновник так званої антимігрантської ліги захисту Англії Томі Робінсон, а також відомий блогер Ендрю Тейт. Примітно, що перше джерело новини Channel три Now – це агрегатор як справжніх новин, так і фейкових вірусних заяв. Він використовує YouTube-канал, який був започаткований у дві тисячі дванадцятому році любителями автоперегонів із російського Іжевська. У дві тисячі дев'ятнадцятому році канал було перейменовано, і він почав публікувати англомовні ролики про Пакистан.
Під нинішньою назвою канал працює два роки. ай пі-адреса сайту належить двом громадянам Пакистану. У сайту є лише один автор на ім'я Джеймс Лоулі, в обліковому записі якого в LinkedIn зазначено, що він володіє садівничою компанією в Канаді. Пошук його особистості по фото результатів не дав. В мережі і інших згадок про його компанію не знайшлося. Тобто, чи є пан Лоулі товаришем майором, чи він ще поки що капітан, достеменно невідомо. Примітно, що коли було оприлюднено справжнє ім'я підозрюваного, канал Channel три Now на Ютубі зник, а на сайті видання з'явилася заява із вибаченнями. Варто розуміти, що ця, так би мовити, помилка призвела до того, що до середини дня четвертого серпня заарештували понад сто осіб, а декілька поліцейських були поранені. Професор університету Манчестера і головний дослідник проєкту по боротьбі із дезінформацією Стівен Гатчингс вважає наступне. Подібними сайтами керують напівавтономні організації, яких Москва наймає як підрядників, а автори подібних публікацій відчувають необхідність виправдати щедрі виплати і покладаються на клікбейт, що підкріплюється проросійською або антизахідною дезінформацією. В даному контексті варто нагадати, що створення різноманітних проблем всередині інших держав – це стара російська практика, яка прописана на офіційному рівні в так званій доктрині гібридної війни. І подібні вкиди та інформаційні атаки з боку Р Ф відбуваються мало не щодня по всьому світу. Тож, тримати розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності не просто корисно, а критично важливо.
Чужі серед своїх, серед чужих також чужі. Той факт, що Р Ф давно і послідовно саботувала Олімпіаду у Франції, вже давно не новина і не секрет. Кремль вклав чимало грошей в інфокампанію проти Олімпійських ігор, але вже традиційно частину грошей вкрали. Тобто ботоферми, які критикують ігри, часто продукують відверту маячню. Але критика і навіть бойкот російських спортсменів з боку російських же ЗМІ – це щось новеньке.
Родина бросит тебя, сынок. Всегда. Російські спортсмени, які брали участь в Олімпіаді під нейтральним прапором, зіткнулися із русофобією у виконанні російських же ЗМІ. Журналістам із Р Ф заборонили фотографувати тенісісток із Р Ф, які здобули срібло на Олімпіаді.
Самоізоляція. Насправді, спроба з'їсти рибку і покататися на каруселях зазнала фіаско. Так би мовити, нейтральних російських спортсменів критикують навіть самі росіяни. Ще коли формувалася так звана нейтральна російська команда, зет-ресурси вже наполягали на тому, що, мовляв, родина важнее Парижа. Загалом, не новина, що так звані зет-патріоти ладні розірвати будь-кого, хто їм не подобається. Однак сам факт критики Олімпіади як такої вартий окремого вивчення. Кремль не пошкодував грошей на критику Олімпійських ігор у Франції. В період з осені минулого року і дотепер пов'язана з Москвою мережа дезінформації «Матрьошка» опублікувала у соцмережі X понад сотню постів із фейковими фото та відео про ігри в Парижі. І дарма, що ця інфокампанія лишилася майже непоміченою. Для Кремля люди завжди були розхідним матеріалом. І спортсмени, які ще вчора були захисниками спортивної честі Отечества, нині в очах російської пропаганди стали звичайнісінькими запроданцями. Загалом Олімпіада ще за місяць до свого початку стала основним пріоритетом матрьошки і залишається ним дотепер. Російські ботоферми вже розповідали і про підготовку терактів, і про знайдену в катакомбах Парижа схованку із зброєю, і про небувале зростання злочинності. Твіт про те, що перед іграми Служба безпеки Парижу нібито не перевірила міські підвали, набрав п'ятсот сім тисяч переглядів. триста дев'яносто сім тисяч разів переглянули пост про те, що медики у вихідні виїжджають з Парижу через страх за своє життя. До одного з твітів було прикріплено нібито випущену паризькою поліцією карту злочинності у місті. А після відкриття Олімпіади боти переконували, що кількість вболівальників на трибунах домальовано нейромережею, бо начебто після церемонії відкриття глядачі почали масово здавати квитки. Матрьошка працює просто. Один бот публікує в соцмережі X фейкове фото чи відео, а інші залишають посилання на них із проханням журналістів перевірити достовірність наданої інформації. Пропонуючи свої вкиди журналістам, боти таким чином їх поширюють та привертають до них увагу, а жодна достовірність фактів кремлівських ботів геть не цікавить. Наскільки небезпечним це може бути, нещодавно довели британські події, де фейкова новина від пов'язаного з Росією ресурсу призвела до масових заворушень.
Отже, на сьогодні це все, пані та панове.
Але ми постійно слідкуємо за розвитком усіх цікавих ситуацій. І як буде щось дійсно варте уваги, то обов'язково, після перевірки достовірності цієї інформації, ми вам розповімо.
Нагадуємо вам, що треба підписатися на канал, поставити вподобайку і написати коментар.
Бо саме так, через поширення глядачами і розвиваються усі медіа.
Підтримуємо наше військо,
Продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу,
тримаємо розум холодним.
а критичне мислення у стані повної бойової готовності.
З вами була програма «КонтрПропаганда».
До побачення!